Твого вас пушить ззаді! Бля, я не можу стріляти.
Де?
Де-де?
Жовта. Ноль попадань.
Кого пушить ззаду, я так і не поняв.
А, ти ж там далі, бля.
Бля, біжу до тебе, Андрюх.
Він десь тут. Десь, певно, в хаті тій білій.
Біля мене хтось вже є.
Ну, ззаді біг тіп. Бачу, дід, бачу, бачу зараз.
Ти бачиш?
Во-во! Нокнув його. То якраз той. Хорош.
Отам.
Де-де-де? На сцені, на, блядь.
Оранжевий, оранжевий, отут. Дав, я його забив. Єбать, з мушки 724 в голову мені.
Та ви, блядь, та дайте я когось зроблю, блядь.
А ще нас ще мають бути під водою.
Курва, отам, отам, блядь.
Угу.
Та хтось ззаді бігав.
Та-та.
Отут в хаті є тип.
Помагай, бачу. Забив.
Та ви замахали, блядь, та дайте когось постріляти.
На криші отам! Двоє.
Не дасте, блядь, постріляти навіть, блядь.
<laughs> Сука.
Отам, отам забив.
Отам на жовтій ще має бути.
Отам, отам забив.
Там
Отам, отам забив. Все, блядь, тільки не чути.
на жовті два дід було.
За ту хату десь забігав.
Воу-воу, Петро!
Де? Блядь.
Нокнув. Справа, за хатою. Хорош, ёпта!
Та ви замахали, блядь.
Синки. <laughs>
А як я по ньому стріляв, навіть мені не дало цей? Боже, мені навіть не дало підтримки. Я взагалі тут в холосту біг, блядь, з вами.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я буду бачити. Всім привіт! Вітаю вас на каналі kylyavlob. Сьогодні ми падаємо на починки, граємо з випадковими тімейтами, режим сквади. Падаємо на починки, я знаю, ви любите сквади. Подивимось, що з того вийде. Якщо вам подобається цей контент, який ми робимо, і стріми, катки, буду вам сильно вдячний за підписку на канал і лайк, якщо вам сподобалося відео. Якщо не сподобалося, ну тоді лайка не буде. Я буду бачити по лайках і по коментарях, зайшло вам відео чи не дуже.
Я грибу кидаю.
В будь-якому випадку, калаш у нас на базі є, берстова МК є, дульник є. Ми зараз все перекинемо і будемо лупитися. Так. Мені би якийсь шлем. Коліматор би теж пасував.
Випадкові тімейти, вони такі, тут непередбачено всі. Мало хто говорить. Ага.
But what did I do to you? Why are you coming to me, bro?
Каже, why you coming to me?
Oh, thank you.
What do you do? Man, what happened, треба казати? Типу, обідався, що його завалили. Каже, в мене ще три тімейта є, чи ти стріляєш по мені? <laughs> Так, ну збоку людей впало тут пів сервера. Та я думаю, що ми на тих починках надовго швидше всього. Чомусь мені так здається. Просто бігають повсюди. Як ті миші, знаєте?
He's healing right now.
Не пройшло і півроку, як я знайшов М24. Ага.
He died, he died.
Народу тут достатньо.
I'm safe, I'm safe, I'm safe, guys.
Ну? Один награвся. Синього, я думаю, піднімете, ні?
And they are pushing make a cover, yellow.
And yeah, man. He's looting the red house, what I marked on blue.
Просто бігає, я його не можу за цей зловити. Трошечки, трошечки зловив, погладив по спинці.
Knocked him, knocked one.
Калаш тяжко контриться. Він ще включив другий мікрофон в грі. Ой, то було по мені. Так, той дійшов, я того доконтролив. Можна трошечки поміняти локацію, його ніхто не біг спасати. Ну, в принципі, починки.
Got second one.
Кого там спасати?
On this house.
Ага. Воно так працює, та? Ну окей. О, наших дусить.
Number two, number two, number two.
Мінус один. Живіть, хлопці! Файно, розмінялися. І я закрив останнього. Оце було щойно класно. Так, мужики, починки зачистили, реснули своїх. Я трошечки перемотав, бо там хлопці, поки всі починки кожен домик не залутають, ніхто нікуди не їде.
He's up, look, look.
Відповідно, що вам довго не чекати, я трошечки пришвидшив той процес.
But I think
You wanna fight?
Опа.
I can fight.
okay, go 1, 2,
Два голубчика. Ну, пігнали лупити. Ой, файно. Як він вижив?
both 1, 1.
Ще, ще. А, я стріляю по криші. О, о! А два дістав файних. Моцних.
One guy has level 3 helmet.
Та-ра-та-ра-та. Один з третім шлемом, до речі. Біжить.
20 живих. Четверта зона, ми зараз не в зоні. Там тачка стоїть. Жаль, що в мене тімейти майже нічого не говорять. Ну, в принципі, як то часто буває. Так. Я ті кола не проб'ю, та? Ага. Sorry, мужички, що там цей. Трошечки щось гудить. У мене сусід на горі робить ремонт. Надіюся, вам не сильно буде відволікати. Але маємо, що маємо. І так. Парам-пам-пам. Нікого на горизонті не видно. О, вони вже аж там. Зелена метка козаки.
Green mark enemies.
Ну, спокій, спокій тут. Щось занадто тихо, зона піджимає. Нам би пасувало їхати. Вони побігли пішки, та? Ні-ні-ні, пацани, це погана ідея. Треба брати ласточку і їхати. Четверта зона, вона ще не сильно так прям дамажить, щоб боятися вернутися по машину. Ох, сусід там навалює дрелькою, але валить. Зараз мені на виліт десь просквозить. Так, заводимо Жигуля. Проїжджаємо крізь отвір. То отвором тяжко назвати, це такі ворота якісь, міні-ворота. Так, їмо таблетки і їдемо допомагати своїм. Ох, вони сквад закрили. Йо-майо. Поки я підганяв машину, типи нормально зафайтили. Хлопи, сідаємо, газуємо зону. Нема на них діда, щоб їм казав, хватить вам того луту. Нема, нема. Я думаю, він би вже на починках їх кріпив. <laughs> П'ята зона, хлопці, їдем. Бачите? Тачка пригодилася. Так би зараз бігали по полю. Нас би тут розібрали по-любому.
I have repair kit.
А так, куля в лоб за рулем, навалює тапок підлогу. О, зараз басейна можуть нас носити.
Where we go? Where we go?
Але зона така прям не дуже прикольна.
On the pool. On the pool. Here.
А, ми займаємо тоді. Якщо ніхто по нам не лупить, значить ми то займемо.
Probably someone here, but
Тут тачка. Чик-чик-чик. Берем забор. О! Наш один вже награвся. Прийняли зразу. Ще гранат, а це дим. Ну тут є точно мінімум одна команда, можливо більше. Так, прикриваємо. Треба прикрити, пацані, може будуть пушити, через дим не дуже чути. Ще тачка їде. Мужики, ще тачка їде.
Стали, стали, стали. Ми тут в тому коридорі четверо, нам одну безешку і нам всім хана. О, то що я й казав. Погана безешка. Не долетіла. Ми будемо просто один одного стопати, блокати. І всі поздихаємо. Нам треба щось робити. Давайте. І так, працює спецназ, зачищує школу. Хтось спригнув, чи що мені здалося? Не люблю я цю локацію. Тут я не знаю всіх ходів. Рідко граю на цій локації.
Hit him one time.
Опа. Опа. Опа! Блін, вони як миші бігають. Хто куди? О! Три хіта получив. Я розгубився, не знав, кого лупити. Ай. Я прощолкав. Я прощолкав. Так. Ну там на зеленій їм зараз буде швидше всього габела. Але то не факт, то не факт. Вже мені приписали двоєчку. Ну ми в зоні, ми в зоні. І тут дуже файно. І в нас є укриття. Так. О, ми знов в зоні. Все, ми тут будемо сидіти, просто вибивати всіх, хто буде бігати. Камінь, камінь є, сидить, да? Там якийсь драгонов. Оп! Файно, файно. Чербан дістав.
Find the rock, green mark one.
Green Mark, man. Green Mark. Давай ще разочок пікни, і я тобі ще разочок дам. І підеш трошечки відпочинеш. Відпочинеш. Но він не пікає. Оп. Оп. Погладив його по голові знову. Молодого. Але він не хоче. Він, певно, похилився. Бо так він дуже відлетів швидше всього. Ну, о! <laughs> Як він мене ненавидить, певно, думає, ото щур сидить і тільки дивиться один камінь.
Hate me. He's slow.
Отак воно десь і виглядає. Я просто дивлюся один камінь. Ага. О, він когось нокнув, до речі, біжить. Раз, два, три. Все.
Nice, nice.
Nice, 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 но. Так, доїсти не вдалося, але йому ще трошечки накинули вдогонку. Десь його коліжанки зараз побіжать.
Is there one more?
I don't No.
О, ще одного нокнули. О, мій дійшов.
Okay, he's dead.
Мій дійшов. Сотка метрів з копійками, відстань невелика, але кого обходить. Kill є kill. Так, мої цю команду закрили, мої тімейти. Тим часом 10 живих, точніше 6. І ми четверо. 6 живих. Дві команди. Дві команди, треба просто дограти акуратно момент. Але мотик навалює за вікном, там байкерки страшний. Так, ну тут теж стріляли.
There.
Але де він сидить? Дві команди ще має бути. Кажуть, там?
We have zone.
Угу. Ми в зоні знову. Це є просто чудово. Прям максимально файно, що не треба бігати. Просто сів собі в вікні і дежуриш. Може, хтось побіжить, може, хтось допустить помилку. Я навіть каністру взяв, буду палити в разі чого. Але він сверлить, але він валить той ремонт, я вам кажу. Вже грошей немає, певно, настільки сверлити. Но ремонти він валить серйозно. Так, мої лупляться, але я нікого не бачу. Нікого не бачу. Вони під мене не відкриваються, знають, що тут серйозний, як то сказати, кіберспортсмен. В вікні дежурить, контролює обстановку. Ніхто не хоче підкриватися, ніхто не хоче відлітати в лобі. Але їм прийдеться зараз то зробити. О, перший претендент. Пішов збій системи, я нічого не попав. Каністру кидаємо, ага, каністру ми кидаємо погано. Вже на криші є. Ох, файно зайшло.
Nice.
Калаш є калаш. Перший поверх, все. Ой, файно получив. Все, поняв. Пацани, спокійно, спокійно. Зараз все буде.
Knocked on, knocked on.
Nice.
Окей. Поюзаємо собі шлем. Я взагалі не боюся. От, асист прийшов, в мене 5 кілів на базі є.
On roof dead.
Nice.
Що переживати? Зараз ще хлопнемо цих і топ-1 в кишені. Опа, о, я що казав?
Nice.
Winner, winner, chicken dinner.
Thank you for the game. GG.
Хлопці, дівчата, коментарчик, якогось лайка вліпіть, буду вам сильно вдячний, поки ми дивимося damage. Хто не дивиться, підписку на канал оформляємо. Так, 673 урона, точніше демеджа, 5 кілів. Всім дякую, почуємося на стрімах, почуємося на зв'язку. Пока!